Цукерковий гороскоп. Овен – гарячий шоколад. Це пристрасні і хвилюючі особистості. У стосунках з ними необхідна підтримка певного температурного режиму пристрасті, щоб не дати охолонути. Однак це не простий гарячий шоколад, а з додаванням прянощів, гвоздики, імбіру і чорного перцю. Такий досить вогненебезпечний напій не підходить тим, хто не любить гострі відчуття і бурхливі пристрасті. Тельці – пташине молоко. Спокійні, миролюбні, нагадують ласкаве теля, вони рідко виходять із себе. Пташине молоко – символ домашнього вогнища, комфорту і затишку. Недарма астрологи вважають, що з жінок-тельців виходять найкращі дружини. Однак пташине молоко вимагає відповідних умов зберігання. Їй необхідний надійний партнер – чоловік-коробка. Близнюки Рафаело створює враження невагомості, але це оманливе враження. Кожен близнюк має усередині твердий горішок. Рафаело – джерело різноманітності смакових відчуттів, яке не можна отримати більше ні від якого іншого знака. Рак – мармеладка. Мармелад має безліч нюансів приготування. Такі раки вимагають особливого підходу, а при невмілому поводженні абсолютно неїстівні. Будучи істотами ніжними і вразливими, вони не терплять занадто сильного любовного перегріву, швидко перетворюючись в желе. Леви – карамельки. Карамель – складова частина більшості цукерок, але приготування її вимагає великого терпіння. Тоді звичайний цукор набуває властивостей рідкого меду з темно-бурштиновим кольором і неповторним ароматом. Оточена обожнюванням, що підігрівається захопленими поглядами, карамель особливо смачна і може прикрасити найвишуканіше свято. Діви – горіх у шоколаді. Діви належать до категорії твердих десертів, таких як горіхові цукерки, грильяж і праліне. Життя діви, як правило, підпорядковане суворому і логічному обґрунтованому порядку, але розкусити цих осіб з першого разу не вдається нікому. Для початку потрібно дати їм трохи відтанути, а вже потім випробовувати незабутні, часом навіть лютий смак пристрасті. Терези – журавлина у цукровій глазурі. Глазурована журавлина не тільки вишукана, але й корисна. Таких людей багато не буває. Цукрова або ванільна пудра недовговічна і тендітна, так що тягнути з поїданням не варто. Терези не терплять дискомфорту і грубого поводження, інакше кислувато-гіркувата начинка перетвориться на винну гіркоту. Скорпіон – льодяник. Скорпіон вміє заморожувати свої бажання, але також легко відтає. У любові льодяник найбільш цікавий екземпляр. Спочатку необхідно помучитися від цікавості, споглядаючи її на відстані. Кусати не рекомендується, тільки чуттєво посмоктувати. Льодяник не змінюється з плином часу, м'ятний смак з холодком залишається м'ятним, а кислий – кислим. Цей цукровий кристал досліджувати потрібно не кваплячись, з насолодою, відкладати, а потім починати все спочатку. З цієї причини вони подобаються багатьом ласунам. Стрілець – бульбашкова шоколадка. Вся справа в повітряних бульбашках. Повітряний шоколад можна порівняти з шампанським, що створює відчуття свята на тлі сірих буднів.
У стрільця вибуховий темперамент і характер, принаймні у стосунках з ними завжди присутнє відчуття яскравості і стрімкості. Козироги – вишенька у шоколаді. Козироги мають унікальну здатність зберігати і консервувати свою красу і енергію на довгі роки. Володіти такою цукеркою удача не для всіх. Проте буває так, що через велику вимогливість вони залишаються самотніми, ризикуючи перетворитися з соковитої ягідки в тверду заморожену зимову вишню без смаку і запаху. Водолій, бізе. Спілкування з ними одне задоволення. Бізе вміють бути різними, ніжними і танути у роті, м'якими й жорсткими, звичайними і екзотичними, з фундуком, фісташками і в шоколаді. Смак бізе може бути зовсім непередбачуваним і несподіваним. Найбільш складне питання полягає в тому, як домогтися стабільності, адже те, що ще вчора здавалося зрозумілим, сьогодні може мати прямо протилежний результат. Риби – цукерка з лікером. Риби манірні і ніжні, нерідко призводять до різних ступенів любовного сп'яніння, яке може закінчитися повною залежністю. Підходить для найбільш забезпечених і респектабельних ласунів. Згідно астрологічної цукеркової теорії, в них є та сама загадка, що зветься таємничим шармом або родзинкою.